Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам покажу з Луцького авторинку, які є кросовери, які ціни взагалі, які автомобілі, які комплектації, повний привід, неповний привід. Тому поїхали. Покажу вам кросовери, дивіться, Sorento стоїть на максималці і Hyundai Santa Fe новий, на також майже максимальній комплектації. Давайте по Santa Fe. У нас тут лінзована оптика, омивачі, противотуманки, леди і парктронічки. Легкосплавні диски, дев'ятнадцять колеса, двадцять дев'ятсот він вартує, чотирнадцятий рік, сто тисяч пробігу, безключовий доступ, знову ж таки темні диски, зимова гума і отакий зовнішній дизайн в автомобілі. Це ці новіші Санта-Фехи. Пробіг хороший, пробіг хороший, дивіться, яка комплектація, шкіра, мультикермо, все збережено, все доглянуто, прям стан нового автомобіля. Тому служать, їздять, до речі, не дуже е, піддаються слідам корозії, тому можна розглядати. Далі Sorento. Sorento у нас також доволі цікава, бо на максимальній комплектації, парктроніки по кругу, відтінок, диски. Зверніть увагу, все, як воно виглядає, рейлінги. Тут все чітко. Рестайлінгова оптика задня, бачите, це вже новіша версія Sorento. Зараз цінничок покажу. Тут є все, абсолютно все, що тільки можна. Обдуви, підігріви, клімати, мультикермо, панорама, повний заряд, повний фарш. І даний автомобіль чотирнадцять тисяч доларів, два і два, сто вісімнадцять пробігу, чотирнадцятий рік, двадцять п'ятсот доларів, вибачаюсь. Далі ось такий є Nissan Qashqai на лінзованій оптиці, червоний бордовий відтінок. І зараз я вам ще його покажу. Це одинадцятий рік, два літри дизель, ціна дванадцять шістсот, сто дев'яносто пробігу, пригнаний з Німеччини на повному приводі, на шкірі, панорама, безключовий доступ, легкосплавні диски і от такий зовнішній вигляд, зовнішній дизайн. Далі наступний кросовер, це також Hyundai, також Santa Fe, але в ось такому шоколадному відтінку. Дана моделька тринадцятого року, вартість має п'ятнадцять вісімсот, двісті сорок пробігу, два і два дизель. Тут пробіг чуть більше і вона на механіці. От відповідно зразу і ціна. Зразу ціна змінюється, але дивіться, який крутий відтінок. Далі до кросоверів Nissan Qashqai стоїть оцей доволі цікавий, до речі, стан гарний, диски збережені. Ось такий салон на механіці, мультикермо. І тут один і п'ять дизель, сто тридцять пробігу заявлено. Тому він і цікавий. одинадцять сімсот п'ятдесят, десятий рік.
Тому також цікавий кросовер. Далі покажу, що вам отакий Nissan стоїть. Це вісімнадцятий рік, сто п'ятдесят пробігу, один і п'ять дизель, шістнадцять двісті. Також цікавий автомобіль. Величезний багажник має, вмістимий, дивіться. Зараз покажу ще цінник і покажу салон. Він на механіці. На механіці. Тому от такий ще екземпляр. Зразу цінник покажу, шістнадцять двісті. Рухаємось далі. Ще одна пропозиція. Дійсно також цікавий автомобіль Mitsubishi Outlander. Бачите, який я вам накидаю сьогодні. Mitsubishi Outlander і живий. Реально живий автомобіль. Я підійшов, зразу побачив. шістнадцять тисяч доларів, два і три дизель, сто шістдесят шість пробігу. Друзі, сто шістдесят шість тисяч кілометрів пробігу в автомобілі, а ціна дев'ятнадцять тисяч доларів. На дісочках, такі як має бути, зверніть увагу на салон, автоматик, мультикермо, сто шістдесят пробігу. Просто заряд. Заряд збережений, видно доглянутий автомобіль, такий, як має бути. І це ще не всі кросовери, ми рухаємось далі. Зверніть увагу на ці модельки, це Honda сі ар ві, два і два дизель, тринадцятий рік, сто шістдесят пробігу, дев'ятнадцять дев'ятсот. Ось така сі ар ві-шка. Лінзоомивачі, парктроніки, противотуманки, таким вже нікого не здивуєш. Легкосплавні диски, гума, до речі, новенька. Гума прям нова-нова. Безключовий доступ, шкіряний салон перфорований, електропакет сидінь, мультикермо, автомат, клімат, панорама. Дуже гарний охайний салон, до речі. Збережений, так, ззаді зачинено. Такий вигляд ззаду. Прикольна машинка. Пороги є, дивіться, підніжки. Тому можете також розглядати. Ось цінник. Далі Renault Kadjar, економний Kadjar. Дуже класні двигуни, економні, е, пробіги хороші, комплектації. Саме основне оцинкований кузов, який не буде ржавіти, гнити і так далі. Е, п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Адекватна вартість, шістнадцятий рік, сто п'ятдесят чотири пробігу, один і шість дизель. Безключовий відтінок, механіка, електростоянкове і підігрів сидінь є присутній. Те, що також не так часто попадається. Відтінок, підігрів сидінь. В принципі, також адекватний екземпляр, який можна розглядати за ці кошти. Volvo ікс сі шістдесят – один з таких самих надійних, безпечних та потужних автомобілів чотирнадцятого року випуску, сто вісімдесят пробігу. Подивіться, яка малишка, пригнана Швейцарії, двохлітровий дизель, дев'ятнадцять дев'ятсот, з повною сервісною історією обслуговування.
Ось така Volvo. Затонована, але я вам покажу салон. Дивіться, який салончик на автоматі. Хороші автомати там йдуть в основному айсіни на таких моделях. І от такий крутезний вигляд. І ще доступний отакий кросовер, це Kia Sportage. Kia Sportage на повному приводі. Е, дуже цікаві автомобілі, в порівнянні навіть з ікс тридцять п'ять, гарний такий вигляд мають. Є свої болячки з приводом, з муфтою, але, знову ж таки, в якому автомобілі немає цих болячок. Дивіться, який цінник, два літри, сто вісімдесят пробігу, дванадцятий рік, сто тридцять п'ять кіловат, безключовий доступ, шкіряні сидіння, мультикермо, е, є в нас дисочки легкосплавні і гарний отакий зовнішній вигляд, зовнішній дизайн даного автомобіля. Далі ще швейцарська машинка, це Mitsubishi ей ес ікс чотирнадцять двісті. Також цікавий екземпляр, це компактний автомобіль в білому перламутровому кольорі і ціна чотирнадцять двісті, два і три дизель, чотирнадцятий рік, повний привід, автоматична коробка переключення передач. Зверніть увагу на салон, автомат, шкіра, мультикермо. І вона супер компактна, от така невеличка, маленька, компактна машинка. Тому також доволі цікавий екземпляр можете розглядати до покупки. Цілий ряд кросоверів для вас. Розпочинаємо з Nissan Qashqai. Це вже нова модель, двадцятий рік, рестайлінговий Qashqai з дістроніком на всьому заряді. Подивіться, подивіться, який Qashqai. один і п'ять дизель, турбований, роздутий. Ви скажете, такий маленький двигун, як він тяне. Роздуті турбінами, дев'яносто тисяч пробігу, камери триста шістдесят по кругу, салон з підігрівами на шкірі, на всьому. І от такий вигляд автомобіль має. Тому, друзі, придивляйтеся. Ми беремо в підбір, також обираємо. Далі Volvo, ще одна Volvo ікс сі шістдесят, дев'ятнадцятий рік, два літри дизель, е, двісті сімнадцять тисяч пробігу, двадцять сім дев'ятсот. Диски легкосплавні, гума зимова хороша, автомат, дисплей. От такий вигляд. Об'ємні автомобілі. Я думаю, хто на таких зациклений, хто таке шукає, то він вже багато інформації про них знає. Тому не буду додатково наголошувати. двадцять сім дев'ятсот, Volvo ікс сі шістдесят. Тігуани, дивіться, яка ціна, двадцять чотири сімсот, сто тридцять пробігу, дев'ятнадцятий рік, два літри. Оптика в нас звичайна, не ледівська і не середній лед, але знову ж таки двадцять чотири сімсот вартує. Легкосплавні дісочки, релінги, у нас мультикермо, автомат, дисплей максимальний Discovery Pro Multimedia і отакий зовнішній вигляд, зовнішній дизайн. Тому, друзі, Низ ринку двадцять чотири сімсот. Хороша ціна, як для Тігуана. Renault Kadjar, рухаємось далі, один і п'ять дизель, вісімнадцятий рік, двісті чотири пробігу, шістнадцять дев'ятсот. Отакий кросовер летить нам. Лінза, е, диски, буваючи максимальні леди, безключовий, автомат, знову ж таки, електростоянковий, дисплей, мультикермо, комбінований салон. От такий ще екземплярчик, такий ще автомобільчик. Тому телефонуйте, пишіть, звертайтеся, будемо оглядати, будемо перевіряти. шістнадцять дев'ятсот Renault Kadjar. Наступний екземпляр, тут же середній лед. Бачите, там звичайна оптика була, тут же середній лед, але є ще максимальний. двадцять чотири п'ятсот Tiguan, дев'ятнадцятий рік, два літри дизель, двісті тридцять пробігу. Диски, парктроніки по кругу триста шістдесят і повний привід тут є присутній. Сліпих зон немає, безключовий присутній, вибір режиму руху, віртуальна панель приладів, кокпіт дисплей називається по-професійному, і фаркоп також є присутній. Думаю, камера теж є, вже не буду за-, заглядати. Так, наступний Hyundai, це вже в нас де Tucson. двадцять п'ятсот, один і шість дизель, двісті вісімнадцять пробігу, двадцятого року випуску. Легкосплавні диски. Далі в нас що? Далі в нас що? Безключового немає, є автомат, мультикермо і отакий салончик. Hyundai Tucson. Дивіться, скільки дизельочків я вам накидую. Тому реагуйте, пишіть, звертайтеся, будемо оглядати, а ми рухаємось до такого ексклюзивнішого автомобіля. І тут же в нас максимальна лед оптика. Тут була середня, там була мінімальна, а тут максимальна. Отак вона виглядає з кубиками. Шоколадний відтінок, просто мега ексклюзивний, і двадцять два дев'ятсот цей автомобіль вартує. два літри дизель, сімнадцятий рік, двісті сімнадцять пробігу. Continental гума, безключовий, шкіряний салон, до речі, як в Ерлайна, автомат, віртуалка. Ну і ціна, ціна, звісно, дуже заманчива, треба перевіряти. Є в нас фаркоп, але, знову ж таки, ціна дуже крута. двадцять два дев'ятсот за Тігуан, вау. Далі в нас Renault Kadjar. Renault Kadjar на лінзованій оптиці, ще є максимальна лед вісімнадцять дев'ятсот. Умивачі фар, парктроніки, е, противотуманочки, один і п'ять дизель. Отакий автомобіль, біленький, двадцятого року, лімітед комплектація, сто п'ятдесят пробігу, безключовий автомат. Це вже рестайлінговий дисплей, дивіться на приборку. У нас вона цифрова і дисплей, бачите, з такими крутілочками трьома. Це вже в нас новий, він же після дев'ятнадцятого року такий пішов. Тому отакий ще кросовер, друзі, летить вам в стрічку. Реагуйте, пишіть, звертайтеся, підбираємо, оглядаємо по всій Україні. Ну і ексклюзивчик, це в нас вишенька на торті і Ягуар. шістнадцятий рік, і це європеєць, не путайте з дизелем. Ой, не путайте з Америкою, <laughs> кажу, це дизель.
Отакий Ягуар в спорткомплектації. Двохлітровий дизель, сто сімдесят п'ять пробігу, двадцять два сімсот п'ятдесят, Європа. Безключовий, зверніть увагу на комплектацію. Комплектація доволі жирненька, на шкірі перфорованій. Отакий екземпляр мені попався сьогодні, тому пишіть, звертайтесь. Kia Sportage, але вже на волинському обліку, на номерах. чотирнадцятий рік, два літри, сто дев'яносто пробігу, шістнадцять триста. шістнадцять триста вартує цей автомобіль на оригінальних Kia Sportage дисках. Далі в нас шкіряний салон і автоматична коробка переключення передач. Отакий дизайн зовнішній даного автомобільчика. Пишіть, звертайтеся, зараз цінничок покажу вам ще. Бюджетні кросовери, про вас я також не забув. Dacia Duster шістнадцять п'ятсот, це двадцятого року авто, сто сорок сім тисяч пробігу, біленький колір, один і п'ять дизель, повний привід, повний заряд, повний привід для цього автомобіля. Мультикермо, механіка. Ось так. Тут навіть кліматична установка йде така, як в Renault Kadjar. Я вам навіть зараз продемонструю. Тут камера заднього огляду є. І дивіться, яка приборка. Бачите, крутілки такі самі. Отак. Ти ж ми без американських Audi к'ю п'ять стоять тут в рядочок, також кросовери. Дивіться, тринадцять п'ятсот ця вартує, два літри дизель, сто сім, два літри бензин, точніше, вибачаюсь. І вартує вона тринадцять п'ятсот. сто сімдесят тисяч пробігу. чотирнадцятий рік, повний привід, затонована, автомат, шкіра. От такий вигляд автомобіль має. Звісно, вони всі бензинові йдуть, бо вони з Сполучених Штатів Америки. Далі отака темна в S-Line, має, дивлюсь, дефекти по крилі, чотирнадцять сто вартує, сто тридцять пробігу, двохлітрова, тринадцятий рік, автомат, шкіра і отакий вигляд в неї на дісочках. Все як має бути. Цікавий автомобіль, ось цінник. І рухаємо ще до одного. Ця в нас на лінзі. Ця в нас вартує дванадцять дев'ятсот п'ятдесят, двісті сорок пробігу, два літри, одинадцятий рік, шоколадний отакий салончик. Шоколад, автомат. Тому пишіть. Дивіться, Kia Sorento в максимальній також комплектації в білому перламутровому кольорі за дев'ятнадцять двісті. дев'ятнадцять двісті ціна цього автомобіля. Легкосплавні диски, два і два дизель, чотирнадцятий рік, пробіг двісті одна тисяча кілометрів. Отакий автомобіль. Покажу цінник. Панорама, безключовий доступ, шкіра, перфорація, автомат, мультикермо, дисплей.
І от такий зовнішній вигляд даного автомобіля. Я вам кросовери в рядочок. Це Audi к'ю п'ять, звісно, з Сполучених Штатів Америки. п'ятнадцять п'ятсот вартує, п'ятнадцятий рік. Далі два літри бензин, сто п'ятдесят сім тисяч кілометрів пробігу. Автомат, шкіра. От такий зовнішній вигляд, зовнішній дизайн. Далі в нас Mazda сі ікс п'ять. Не дуже люблю ці автомобілі дизельні, але покажу вам те, що стоїть. чотирнадцять дев'ятсот, тринадцятий рік, два і два дизель. Диски, дивіться, які. чотирнадцять дев'ятсот, сто дев'яносто пробігу, і тут такий білий перфорований салон. І Volkswagen Tiguan в R-Line на максимальній комплектації, на ледах, на всьому. тридцять три вісімсот, двохлітровий, сто вісімдесят пробігу, дивіться, які дісочки. два літри дизель, дев'ятнадцятий рік, автомат, повний привід, віртуалка, мультикермо, максимальний, максимальний дисплей. От такий вигляд автомобіль має. Ще один бюджетничок Dacia Duster за одинадцять тисяч доларів, сто п'ятдесят тисяч пробігу, повний привід, один і п'ять дизельок тринадцятого року випуску. Отакий автомобіль. Знову ж таки, бюджетні, бачите, Дачі, Кашкаї, і то Кашкаїв зараз не так багато. Ну що, кузова прості, обслуговування дешеве, економні, ну і відповідно і ціна. Для вас є ще доволі цікавий екземпляр Mazda сі ікс п'ять. Подивіться на повному зарядіку, яка вона. В Shadowline, просто з панорамою, точніше з люком, на лінзі. Взагалі заряд, заряд, Exclusive Line, п'ятнадцять п'ятсот, тринадцятий рік, сто вісімдесят вісім пробігу, два і два на безключовому, на автоматі, на шкірі, мультикермо, дисплеї. Подивіться на ці матові диски. Дуже крута. Друзі, ще один Kia Sportage. Цей п'ятнадцять двісті п'ятдесят і тут пробіг сто шістдесят дев'ять тисяч кілометрів. На легкосплавних дисках, на безключовому доступі. Комбінований салон шкіряний, автомат, мультикермо, допомога при спуску, клімат-контроль, дисплей. Дивіться, який салончик охайний, збережений. Ось такий ще автомобіль для вас. Тому пишіть, звертайтеся. п'ятнадцять двісті п'ятдесят. Далі ще один кросовер на таких титанах сірих. Дуже круті титани. Взагалі автомат. одинадцятий рік, двохлітровий, сто п'ятдесят сім пробігу, чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Безключовий доступ, подивіться, які титани. Автоматик, перфорована шкіра.
Просто заряд, повний заряд. Далі ще одна Kia Sportage, друзі, дивіться. Зразу ще один кросовер для вас в білому перламутровому кольорі, на безключовому, на автоматі, комбінований салон, алькантара, шкіра. Цей сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят, п'ятнадцятий рік, двохлітровий, сто вісімдесят тисяч пробігу. Далі Hyundai ай ікс тридцять п'ять, такий сіруватий відтінок, диски, лінза, одинадцятий рік, два літри, сто вісімдесят пробігу, дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тринадцять тисяч доларів. На механіці вже Hyundai, шкіряний, мультикермо. Отакий зовнішній вигляд, зовнішній дизайн, додаткові колеса, бачу, є. І це ще не все. Рухаємось далі. У нас ще один кросовер, це Renault Kadjar. Зверніть увагу на диски, на гуму. І тут саме цікаве, дивіться, який салон. Тут регулювання є підвіскою, далі комбінований салончик, така ексклюзивна комплектація доволі. І тут лінзована оптика, сімнадцятий рік, один і шість, сто сімдесят пробігу, сімнадцять двісті п'ятдесят. І Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Також ще один Hyundaiчик, автомат, чотирнадцять п'ятсот, диски, е, повний привід, два літри, сто дев'яносто пробігу, одинадцятий рік, безключовий доступ, шкіра, мультикермо. Ось ще отакий зарядик. Колеса в нас додаткові є, все як має бути. Далі тут ще є отакий бюджетний варіант. Тут один і сім двигун, диски, лінза, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят. двісті три пробігу. один і сім двигунчик, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят. Дивіться, на механіці, комбінований салон. От такий ще зарядик, от такий ще кросовер. Вам ще американські кросовери, чотирнадцять шістсот, дивіться, Tiguan, два літри бензин, сто тридцять пробігу, автомат, п'ятнадцятий рік, Tiguan. Дивіться, ось цінник, ось диски, американець. Американець на шкірі, на автоматі, комбінований, комбіноване кермо. У нас мультикермо, точніше. Ось так, на шкірі. Далі отакий ще тігуанчик американський. Голубий відтінок, тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, сто тридцять пробігу, диски, сімнадцятий рік, два літри бензин. Автомат, друзі. На шкірі ось такий ще зарядик, перфорований салон, кондиціонери в них йдуть. Америка, що ви хочете? Американці на кондьорах. сімнадцятого року машина. І ще один Тігуан, отакий, такий самий відтінок, два літри, сімнадцятий рік, сто двадцять пробігу, просто ідентичний, тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Такий самий, дивіться. Перфорація, кондиціонер, автомат.
От такий тігуанчик. Дуже багато різноманітних варіантів, дуже багато кросоверів. Я вам відзняв лише маленьку частинку луцького авторинку. Якщо хочете замовити послугу автопідбір, наша команда KENT CARS саме цим займається. Наші відгуки ви можете переглянути на Instagram-сторінці, можете підписатись на наш TikTok, можете підписатись на наш Telegram і там обирати автомобілі. В Telegram ми постійно виставляємо свіжопригнані автомобілі, наповнюємо його і там все по бюджетах нас посортовано. Тому якщо щось буде цікавити, ви можете заходити і вибирати. Там ці варіанти зберігаються. Надаємо послугу разового огляду по всій абсолютно Україні. Якщо бажаєте, можемо по всій Україні оглянути автомобільчик. Якщо хочете послугу автопідбір, беремо і працюємо. Кажете бюджет, кажете орієнтовно, який автомобіль цікавить. Якщо не знаєте, можете зателефонувати за номером, який вказаний в описі. Ми вас проконсультуємо і, звісно, підберемо автомобіль вашої мрії, щоб він служив, щоб він їздив, щоб ви менше в нього вкладали коштів і саме основне нервів на пошук цього автомобіля. Я знаю, яка це проблема шукати собі автомобіль, і тому постійно якісь підводні камні, постійно переживаєте, що десь надурять, десь обмануть. Плюс треба розуміти, яка взагалі вартість автомобіля ринкова повинна бути, і ці всі моменти зважати і розуміти, як обирати. Саме цим ми займаємось, саме ми торгуємось з продавцями, дивимось на нашому власному СТО, щоб не було потім якихось підводних каменів. Можемо обслужити автомобіль, можемо підготувати. Саме основне – доставити в будь-яке місто України, тобто вам не треба думати, як добратися, немає можливості, боїтеся, ще щось, переживаєте, перший автомобіль ми можемо доставити по всій Україні. Все офіційно, ФОП-рахунки відкриті, проплати всі через ФОПи робимо, тому ось так. А відгуки ви можете побачити. Не один рік працюємо, море відгуків в інтернеті, в принципі, всі мене медійно знають, відповідальність вся, знову ж таки, на мене, на моєму лиці. Тому пишіть, звертайтеся. З вами була команда KENT CARS. І в наступному випуску напишіть, що вам зняти в коментарі.